Невдовзі Міністерство внутрішніх справ очікують зміни. Міністр Арсен Борисович Аваков, його заступник і відомий реформатор Ека Згуладзе за підтримки коаліції в парламенті, лідера моєї фракції Юрія Луценка та інших народних депутатів зараз закінчують законодавче оформлення початку реформ. Буде утворена патрульна поліція і розформована ДАІ. Зміниться все, починаючи від форми і закінчуючи зарплатнею. Але не зміниться наше ставлення до славних подвигів, які звершили представники Міністерства внутрішніх справ та бійці Національної гвардії, виступивши на захист України. двадцять тисяч правоохоронців пройшли зону АТО з початку бойових дій. Це справжній приклад служіння народові України. Сьогодні в зоні антитерористичної операції, на фронті і в прифронтовій зоні продовжують нести службу три тисячі двісті сімдесят п'ять працівників міліції та військовослужбовців Національної гвардії. На жаль, найкращі пішли у вічність. З початку антитерористичної операції загинуло сто дванадцять працівників міліції і сто п'ятдесят чотири військовослужбовця Національної гвардії України. Вічна їм слава, наша вдячність і наша шана. Прошу вшанувати пам'ять загиблих хвилиною мовчання.